Скоро вже виповниться 100 років з дати того легендарного бою під Крутами, нашій ще тодішній війні за свободу та незалежність України, яку вже навіть у нашій державі і в сучасні часи багато хто з істориків з якоюсь сором'язливостю, якоюсь езоповою мовою називає або українсько-більшовицькою, або взагалі громадянською. Насправді, то була війна проти України, яку розв'язала Росія і в червоній, і в білій своїх іпостасях. Історія іноді нагадує біг по колу. І підтвердженням, як мало що змінилося в цій частині Європи, стало нещодавне публічне зізнання очільника Російської Федерації, який і досі заявив, що він не визнає того кордону, який у 1918 році при розпаді імперії було проведено між Україною та Росією, і який вже тоді був, до речі, міжнародно визнаним. Який же сильний фантомний біль. Століття минуло, а втрачене і досі не дає покою Росії. Та та імперська сверблячка створює безпосередню загрозу національній безпеці України і безпеці кожного українського громадянина. Тому за моїм дорученням було ініційовано обговорення цієї російської заяви в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Благо те, що 177 країн проголосували за Україну як члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй із 1 січня 2016, вибачте, року, Україна має абсолютно інші можливості для захисту своїх національних інтересів і глобальної безпеки в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Взагалі вбачаються чіткі історичні паралелі між подіями початку 18-го року та реаліями сьогоднішнього дня. Тоді, як і тепер, Росія не може змиритися з існуванням самостійної України. Як в той час, так і зараз іде гібридна війна. І от деякі спільні ознаки невизнання країною-агресором факту своєї агресії, міф про громадянську війну, брехлива пропаганда створення маріонеткових республік, підтримка п'ятої колони всередині України тощо.
Щоправда, в той час ситуація була набагато гіршою. На початку січня 18-го року червоні російські війська окупували Харківську, Катеринославську, Полтавську губернії і розгорнули наступ на Київ. І під командуванням Антонова Овсієнка до 30 тисяч більшовиків прямували на нашу столицю залізницею Харків-Полтава. А з північного сходу у напрямку Курськ, Бахмач і теж Київ наступав загін Муравйова. Напередодні бою російські сили в районі Крут нараховували до 6 тисяч солдатів та матросів. Проти них, за словами видатного нашого письменника та публіциста Євгена Маланюка, стало до боротьби 600 українських вояків, 40 гайдамаків, 250 стрільців та 300 юнаків, причому на кожного вояка української армії припадало до 40 набоїв. Тоді як ворог мав необмежений запас амуніції, артилерії і броньованих поїздів. І до майбутніх кадрових офіцерів Київської військової школи імені Хмельницького приєдналися і ота легендарна перша сотня помічного студентського куреня імені Січових Стрільців. Вона складалася з студентів Київського університету Святого Володимира, Українського народного університету та учнів старших класів гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Вони <coughs> книжки змінили на гранати, щоби огню творити славний час. І хоча бій закінчився організованим відступом українських частин, вони затримали ворога на довгі 4 дні. І тим самим виграли час, протягом якого Центральна Рада встигла укласти Брест-Литовський мир. А той договор, прошу зауважити, означав міжнародне визнання української незалежності і наших кордонів, з чим вимушена була де юре і де факто погодитися Росія. Здавалося б, писав Маланюк в статті, присвяченій 40-річчю бою під Крутами, що висилка незаправленого в боях студентського куреня на такий загрозливий на таку загрозливу ділянку фронту була мілітарним абсурдом. Не диво, що крутянських воїнів називали лицарями абсурду. Та цей абсурдний бій невеликої горстки проти цілої орди мав для подальшого ходу української революції в її національно-державному аспекті епохальне значення. Він став українською національною Голгофою, від якої струснулося сумління всіх прошарків населення України. Отже, з прикрої і болючої мілітарної поразки Крути стали джерелом національної непереможності, давши приклад самопосвяті на жертвеннику нації. Розлючені великими втратами червоні закатували та стратили 27 студентів, які під час виступу у темряві потрапили у полон. Гімназист Григорій Пипський перед розстрілом почав співати наш гімн «Ще не вмерла Україна». І це намагалися відтворити в ролику, який ви побачили перед початком нашої зустрічі і моєї лекції. Інші студенти підхопили той спів. Тіла страчених поховав місцевий священник на сільському кладовищі. І лише в березні, після нетривалого відновлення української влади, героїв перепоховали на Аскольдовій могилі. І ця могила, писала тоді одна з київських газет, лишиться навіки полум'ям віри, будуть приходити до неї старі і малі, щоб відживитися тим святим вогнем ентузіазму, який палатиме тут під кам'яним хрестом. Вона буде тим дзвоном, який взиває живих, не дасть спинитися, не дасть забути. І коли життя зітре з пам'яті учасників ці дорогі обличчя наших братів, коли прийдуть нові люди, вони пам'ятатимуть, що тут лежать ті, які віддали все, все, що мали – молодість, щастя, життя за волю України. Від року до року сюди будуть приходити, тут будуть молитися, тут будуть складати братську присягу ті, що матимуть переступити порог життя. І, на жаль, цей прогноз збувся лише після 1991 року, коли відновилася наша українська незалежність. До того ж, радянська влада пильно стежила за тим місцем, а лояльні громадяни здебільшого і не підозрювали про існування таємної могили.
Її відвідання було справою проінформованих та мужніх, як от легендарного шестидесятника Івана Дзюби, що написав передмову до цієї книжки документів та спогадів про Крути, яка от тут переді мною і які я сьогодні залишу у вашій бібліотеці. 29 січня 68-го року він з товаришами насмілився покласти на Аскольдову могилу вінки. Був лютий мороз. Лежали метрової висоти замети снігу, і навколо не було ані душі, згадує Іван Михайлович. Але, видно, пильне око не дрімало. І наступного дня, крім густих слідів відомих чобіт, вже нічого не можна було побачити. 25 років незалежної України, які ми будемо визначати в серпні, яскравий доказ, що жертовність тих хлопців була недаремною. І кожного року, 29 січня, туди дійсно приходять люди, щоби звідти, і вдячний, до речі, священникам і парафіянам Миколаївського храму, які опікуються тим місцем. І тепер там є поховання учасників АТО. А музей на залізничній станції Крути поповнився експозицією, присвяченою сучасним героям-українцям. Там збирають списки юнаків-однолітків героїв Крут. І станом на кінець року серед загиблих на сході України, які захищали нашу державу, нараховується 21 юнак віком до 18 років, а також 650 осіб віком від 18 до 25 років. І наймолодший, 17-річний Назар Якубовський з Хмельницька, ще зовсім дитина, перші місяці агресії добровольцем подався на фронт, в добровольчий батальйон. Ясно, що не через військкомат. Він хотів, але його би за правилами точно не взяли. Але він загинув в бою з російськими диверсантами, які здійснили атаку на засідку поблизу Веселої гори в Слов'яносербському районі на Луганщині. Його тіло вдалося розпізнати лише за тестом ДНК. Соромно про це говорити. Я сам дізнався про це лише декілька днів тому. Але саме неповноліття герою, саме відсутність його в списках частин Збройних сил створило бюрократичні перешкоди для отримання статусу учасника бойових дій і відповідних пільг від держави для його родини. Я думаю, що ми не допустимо бюрократії. Я мушу вибачитися перед його мамою Інною Ігорівною. І протягом тижня буде знайдений вихід з правової колізії, бо закон не лише буква, а й дух. І ми маємо шанувати своїх героїв. 19-річними Артем Пойда, молодший сержант, вогнеметник 17-го мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади, родом з Кіровоградщини, загинув 21 січня під час відбиття масованої атаки російських збройних формувань на взводний опорний пункт 717-го блокпосту, розташований на західній околиці Горлівки. Дві доби разом з побратимами під мінометним вогнем героїчно утримував блокпост. 27 січня бойовики перейшли в наступ. Артем своєчасно виявив мікроавтобус з 12 бойовиками і вогнеметом «Шміль» його знешкодив. Тим самим зберіг життя багатьом своїм побратимам по службі та не дав противнику зайняти опорний пункт. За хвилину до своєї смерті Артем з вогнемета влучив в ворожу бронемашину. Загинув він від кулі, яка пройшла між пластинами бронежилету. Вічна пам'ять героям. 18-річний Дмитро Махов став кулеметником одного з підрозділів 24-ї окремої механізованої залізної бригади імені Данила Галицького. Механізований підрозділ, в якому проходить службу юнак, отримав наказ здійснити марш і надати допомогу бійцям Національної гвардії України в одному з районів Донецької області. Дорогою наші потрапили під обстріл терористів. Дмитро отримав вогнепальне поранення обличчя, однак не залишив своїх товаришів без вогневого прикриття. І, незважаючи на нестерпний біль, він, напівсліпий від кровотечі, лише міцніше стиснув руків'я кулемета, і сміливі і рішучі дії бійця дозволили особовому складу зайняти кругову оборону, організувати евакуацію поранених та загиблих.
своїх бойових побратимів і дати гідну відсіч терористам. Майже місяць знадобився спеціалістам військово-медичного клінічного центру Західного регіону для того, щоб поставити до строю українського бійця. І, вклоняючись молодим героям, інколи майже дітям, мушу визнати, що потрапити на фронт вони могли лише в перші місяці війни, тобто під час найбільшої нашої скрути. Могли, коли ми лише починали відновлення наших Збройних сил, нашої героїчної армії. І згодом я ухвалив рішення і дав наказ, що молоді призовники не повинні направлятися в зону антитерористичної операції. А призовний вік ми підвищили до 20 років, щоб дати можливість нашим молодим майбутнім військовим пройти вишкіл, навчитися, пройти тренувальні центри і в форматі ефективної армії захищати Україну. В зоні бойових дій лише контрактники та мобілізовані. Минулого тижня я наказав, згідно бюджету на 16-й рік, істотно підвищити зарплатню військовослужбовцям, що дасть можливість посилити контрактну складову в нашій армії. В Збройних силах України більше не буде військовослужбовців, не має бути, які будуть отримувати менше 7 тисяч гривень. Нагадаю, що коли я прийшов і був обраний на посаду президента, моя перша зустріч в 3-му полку спецназа в Кіровограді, на моє запитання, скільки отримує мобілізований снайпер, командир відділення, який щойно повернулися з зони АТО, відповідь була 560 і 600 гривень. Це так, як змінилася наша армія. Це так, як змінилися наші Збройні сили. І я, шановні курсанти, пишаюся нашою армією. Я пишаюся тим, що нам вдалося спільно з волонтерами, генералами і офіцерами, з усім українським народом зробити за ці неповні 2 роки. І те, що ви вступите до лав Збройних сил України, велика честь. Можливо, Моя думка є суб'єктивною. Адже я, крім того, що президент, є ще й верховний головнокомандувач Збройних сил України. Тому хвалити армію – це комплементарно не лише по відношенню до самих воїнів, до волонтерів, до всіх співвітчизників, які своїми податками фінансували відродження армії. Можу навести вам об'єктивні оцінки, які бачать нас зі сторони. Українська армія березня 2014 року і українська армія 2016 року – це зовсім різні історії, сказав колишній командувач військами НАТО в Європі генерал Веслі Кларк. Він дуже високо оцінює дії українських військових під час, в тому числі, операції в Дебальцево, якій незабаром виповнюється рік. З точки зору стратегії він вважає успішною і такою, що назавжди увійде до підручників сучасної військової справи. Чотирьохзірковий генерал Кларк про це розповідав ще минулого року. А от буквально минулого тижня на сайті Свободи, Радіо Свобода, я прочитав інтерв'ю військового експерта Сполучених Штатів Америки Філіпа Карбера, який дуже досконало вивчив всю історію цієї, на жаль, ще не завершеної війни. Українська армія зробила диво, зупинила Путіна, розбивши елітні дивізії, кинуті на Україну, каже Карбер. Враховуючи стан армії на початку війни, рівень підготовки бійців, кількість техніки та інші її досягнення – це чудо. За приклад, експерт наводить серпнево-вересневий рейд 2014 року, коли 95-та бригада провела наступ в тил ворога вздовж ріки Міус, а 79-та бригада вийшла на трасу Донецьк-Маріуполь. Карпер порівнює ту операцію з проривом танкових підрозділів Аріела Шарона під час арабо-ізраїльської війни 1973 року. Він також вважає, що успішні операції повітряних сил, наприклад, бомбардування техніки, яку росіяни відправили через кордон сепаратистам, чи евакуацію поранених з поля бою силами гелікоптерних підрозділів. До нашої військової історії назавжди увійдуть такі героїчні сторінки, як звільнення Слов'янська та Краматорська, Красного Ліману та Лисичанська та захист Маріуполя, оборона Донецького і Луганського аеропортів.
Як думаю, що окремою сторінкою увійде Дебальцевська операція. Час спливає швидко, але хороше забувається в першу чергу. І сьогодні якось вже мало хто згадує, що були місяці, коли майже весь Донбас був під контролем ворога. І ми звільнили більшу його частину. 121 тисячі військовослужбовців Збройних сил України надано статус учасника бойових дій. Майже 10 тисяч осіб нагороджено орденами і медалями. 26 чоловікам і одній жінці Надії Савченко присвоєно високе звання Героя України. 14 з них посмертно. Захищаючи Україну від російської агресії, загинуло 2269 наших воїнів. Стає традицією в День пам'яті героїв Крут вшановувати пам'ять бойців антитерористичної операції. Як одні, так і інші загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих захисників вітчизни. Шановні майбутні офіцери, в непростий час ви свідомо обрали для себе мужній, але одночасно такий відповідальний і важкий шлях у житті – шлях служіння Батьківщині. Обов'язок сучасного захисника держави – знати і берегти пам'ять про героїчну боротьбу минулих поколінь, всіх українських воїнів за державність, національну ідею, соборність. Вшановуємо героїзм учасників визвольного руху, героїв сьогодення, гідних послідовників героїв Крут. Ми ще раз осмислюємо помилки минулого для того, щоб не повторювати їх в майбутньому. Очевидно, що при всій нашій повазі політичні лідери доби визвольних змагань 17-21 років минулого століття не встигли поділити незалежної уваги розбудові власної армії. Імперія тоді впала дуже швидко і несподівано, а так звану нову Росію захисники нашої держави не встигли вчасно, як то кажуть, розкусити. Аналогічної помилки, такої як недооцінка загрози зі Сходу, раніше припускалася і сучасна українська політична еліта.
Про наслідки дієвих запобіжників, які ми мали вжити, в тому числі такі, як вступ до НАТО, які ми з однодумцями наполегливо пропонували країні, переважна більшість співгромадян і чути тоді не хотіли, і напад з боку Російської Федерації зараз вже спонукав змінити цю думку. Російську агресію на початку 2014 року ми зустріли без армії. Хтось в тодішньому політичному керівництві щиро не вірив, що Росія нападе, а хтось навпаки щиро на те розраховував. І більше того, свідомо та наполегливо руйнував оборонну інфраструктуру України. Сильна держава неможлива без сильної армії. І ми дуже добре засвоїли цей урок. І я тут, щоб дати вам, нашим дітям та онукам абсолютно чітку гарантію. Армія завжди буде першим пріоритетом українського президента. Більше жодних пацифістських ілюзій. І є ще один висновок з подій 17-21 років, який має практичне значення для українських політиків і для всіх громадян. Я вже говорив на День Соборності, брак нашої внутрішньої єдності перед московською загрозою на початку 20-х років минулого століття обернувся втратою незалежності. Національний розбрат замість національної солідарності, нескінченні побоїща наших політиків – от на які причини в оцій книжці звертає увагу Іван Михайлович Дзюба, якого я вже цитував на початку своєї лекції. І це суворий урок для всіх для нас. І я вимагаю, аби його засвоїли і коаліція, і опозиція, і позапарламентські сили. І як президент не допущу повторення помилкового минулого. Тепер маємо сильне військо і поступово мусимо, як і суспільство, ставати сильнішим і готовим до будь-яких загроз. Їх, на жаль, ще багато на нашому шляху. Переконаний, що ви, майбутні офіцери, взірець громадянської і національної самосвідомості, патріотизму і готовності бути гідними продовжувачами славетних українських військових традицій. Слава вам і слава Україні!